Друзі, вітаю вас на своєму каналі про кіно та серіали «КіноСмак». З вами тут, як завжди, я, Богдан, і у цьому відео поговоримо про стрічки, що номіновані на Оскар зразка 2025 року у категорії «Найкращий фільм». Розташовані вони у добірці будуть від тих, що зібрали найменшу кількість номінацій, до тих, хто отримав їх цілу купу. Тож, якщо вам цікаво дізнатись лідера, дивіться відео до кінця. А ще хочу вам сказати, що я не претендую на Оскар поки що, але мені було б дуже приємно отримати від вас вподобайку цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписку на канал. Ці ваші дії спонукають мене продовжувати монтувати свіженький контент для вас, друзі. Ну ось, наче все сказав. Тож глянемо нарешті, що там у нас за номінанти. Відкриває список претендентів на кращий фільм експериментальне кіно «Нікелеві хлопчики», що представлене у двох номінаціях: «Найкраща стрічка» та «Кращий адаптований сценарій». Кіно справді привертає до себе увагу, адже основою для нього слугував одноіменний роман Колсона Вайтгеда, який дістав за цей твір Пуліцерівську премію. Фільм розповідає історію двох хлопців-афроамериканців, які потрапляють до виправної колонії у Флориді в 60-ті роки ХХ століття, де їх життя перетворюється на справжнє пекло. Один з них ідеаліст Елвуд, а другий цинічний Тернер. Як два антипода виживають в однакових жорстоких умовах та як це вплине на їх життя у дорослому віці, дивимося кіно, від якого, до речі, критики у захваті. Причому від всього – сценарію, монтажу, операторської роботи, акторських перформансів і власне режисури, яка належить Ремелу Россу, номінанту на премію «Оскар» за фільм «Округ Гейл вранці та ввечері». Треба зауважити, що перше джерело, себто роман, написаний був на основі реальних подій. Три номінації отримала стрічка з Бразилії «Я досі тут». Крім основної, вона номінована як кращий фільм іноземною мовою, а виконавиця головної ролі Фернанда Торрес претендує на статуетку як краща актриса. Стрічка вже встигла взяти нагороду на Венеціанському фестивалі за кращий сценарій. Йдеться у ній про родину у минулому конгресмена, багатодітного батька Рубенса Пайви, що живе з родиною у Ріо-де-Жанейро. На дворі 1971 рік, і в країні встановлена військова диктатура. Одного разу до будинку Рубенса приходять військові і забирають його на допит, після якого він вже не повертається. Дружина Юніс починає боротьбу з системою, щоб домогтися правди і повернути чоловіка. Режисером стрічки є бразилець Волтер Салес, такі фільми якого, як «Щоденники мотоцикліста», «Останнє сонце» та «Центральний вокзал» отримали велику кількість різноманітних найрейтинговіших номінацій та нагород, у тому числі на той самий «Оскар».
Não precisa sorrir.
Por que não?
É, o editor pediu. Uma foto menos feliz.
Ah, ele quer triste. Nós vamos sorrir. Sorriam.
Наступний фільм, що претендує на здобуття 5 статуеток, це «Дюна. Частина друга» Дені Вільньова. Крім нагороди за кращий фільм, стрічка змагатиметься у категоріях «Краща робота художника-постановника», «Краща операторська робота», «Кращі візуальні ефекти та звук». «Дюна. Частина друга» – сиквел першої частини, яка вийшла у 2021 році. Стрічка відзнята за одним з найвідоміших науково-фантастичних романів ХХ століття – одноіменною книгою Френка Герберта. Нова частина фільму є прямим продовженням першої. Тож історія Пола, спадкоємиця роду Атрідів, триває. Він змушений об'єднатися з жителями пустелі заради помсти змовникам, які полонили його батька. Режисером обох частин є Дені Вільньов, визнаний спеціаліст у жанрі фантастики. Номінант на Оскар за роботу над фільмами «Прибуття» та «Пожежі». Каст тут, зрозуміло, суперзірковий. У ролі Пола Тімоті Шаламе. Його кохану Чані знову зіграла Зендая. До ролі матері повернулася Ребека Фергюсон. Крім того, у стрічці задіяні такі зірки, як Гав'єр Бардем, Дейв Батіста, Остін Батлер та Стеллан Скашгорд. Ще одна стрічка, яка отримала 5 номінацій, добре пошумівший боді-горор «Субстанція», яка у Каннах взяла нагороду за кращий сценарій. В гонитві ж за Оскарами стрічка змагається за перемогу у таких номінаціях, як кращий фільм, кращий оригінальний сценарій, кращий грим та зачіски, кращий режисер. Тут зупинимося переліку докладніше. Режисеркою та сценаристкою «Субстанції» є француженка Фаржа Коралі, попередній фільм якої «Помста» був відзначений нагородами на декількох кінофестивалях. І остання п'ята номінація фільму – це краща жіноча роль, на яку номінована Демі Мур, що, за словами багатьох критиків, видала у «Субстанції» найкращий акторський перформанс у своїй кар'єрі. І це, зауважимо, у 61 рік, при тому, що попередній пік кар'єри акторки прийшовся на 1997-й, коли з нею у головній ролі вийшла стрічка «Солдат Джейн» Рідлі Скотта. Тоді найяскравіша робота актриси на той час провалилась у прокаті, що призвело до застою у кар'єрі. І ось чергова яскрава роль через стільки років. Присутня у фільмі ще одна зірка, що сходить. Це Маргарет Кволлі, яка може бути вам відома за фільмами «Одного разу в Голлівуді» Тарантіно, «Бідолашні створіння» та «Види милосердя» Лантімоса. Розповідає ж кіно історію 50-річної знаменитості Елізабет Спаркл, що прагне створити свою молодшу версію і приймає наркотичний засіб з чорного ринку, який спричиняє реплікацію клітин. Зрозуміло, що наслідки для героїні виявляються зовсім невтішними.
Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop? Would you like to stop?
I'm fine. Everything's fine.
Цілих 8 номінацій дісталося байопіку «Боб Ділан. Цілковитий незнайомець». Стрічка представлена у наступних з них: кращий фільм, режисер, головна чоловіча, другорядна чоловіча та жіночі ролі, адаптований сценарій, звук та костюми. Байопік розповідає про часовий проміжок біографії видатного співака і автора пісень Боба Ділана від січня 1961 року, коли він переїхав з Міннесоти до Нью-Йорка, і до концерту 1965 року на Ньюпортському фольклорному фестивалі, де його новаторський виступ у стилі електронного рок-н-ролу став переломним моментом у музиці того часу. Основою для стрічки слугував бестселер Елайджі Волда «Dylan Goes Electric: Newport, Сігер, Ділан і ніч, яка розколола 60-ті». Режисер Джеймс Менголд, у підсумку номінований за цю стрічку як кращий режисер, відомий своєю роботою над фільмами «Перерване життя», «Росомаха» та «Логан». Розпочавши роботу над байопіком про Ділана, він одразу побачив у ролі співака Тімоті Шаламе. Згідно ідеї режисера, у фільмі не використовуються записи Ділана та його музикантів. Всі пісні Шаламе виконує сам. Тож актор виконав у фільмі 40 пісень Ділана, а також самостійно грав на гітарі та гармоніці. Власне, зірка номер один серед акторів-чоловіків у світі на цей момент, судячи з усього, справився з досить складним завданням – створенням на екрані образу реальної людини, видатного співака Боба Ділана, адже актор отримав номінацію за кращу головну роль. Крім Шаламе, у фільмі в одній з центральних ролей відзнявся Едвард Нортон і теж був номінований на Оскар, тільки у категорії «Краща роль другого плану».
How does it feel? Turn it down! Play loud. Like a complete unknown, like a rolling stone.
Друзі, напишіть обов'язково у коментах, яка зі стрічок, на вашу думку, врешті переможе в номінації «Кращий фільм» і чому. Цікаво буде почитати і дізнатися, хто з підписників має добру кіноінтуїцію.
А ще пропоную усім підписатися на КІНОСМАК у Телеграм, адже інфа про всі фільми, які я анонсую у відео, одразу з'являється там, як тільки вони виходять в українській озвучці і гарній якості. Зробити це можна за ось цим QR-кодом або скориставшись посиланням в описі відео. А за ось цим можна підтримати розвиток каналу копійчиною, пригостивши мене кавою, яка додасть мені бадьорості у створенні свіженького контенту для вас, друзі. Також задонатити каналу можна будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. Абсолютно ж безкоштовно підтримати КІНОСМАК можна, тицнувши вподобайку цьому відео, розповсюдивши посилання на нього та підписавшись на канал. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку. Нехай квітне український Ютуб.
Ще один фільм, що отримав 8 номінацій – «Конклав». Рахуємо: краща стрічка, краща чоловіча головна роль та другорядна жіноча, адаптований сценарій, музика, робота художника-постановника, дизайн костюмів та монтаж. Стрічка, що є кіноадаптацією одноіменного роману Роберта Гарріса, розповість історію запеклої боротьби за місце покійного папи декількох кардиналів, прогресивного ліберала Беліні, реакціонера та расиста Тедеско та корупціонера Тремблея. Доручено ж організувати вибори наступника кардиналу Лоуренсу, що у процесі дізнається секрети покійного папи, які викривають правду про деяких кандидатів на престол.
Роль кардинала Лоуренса у фільмі зіграв Рейф Файнс, чия фільмографія повна усілякими шедеврами, серед яких «Англійський пацієнт», купа фільмів про Гаррі Поттера, де актор багато років незмінно виконував роль Волдеморта, стрічки «Відданий садівник» та «Готель Гранд Будапешт». Зовсім не дивно, що за свою роботу у «Конклаві» видатний актор був номінований на статуетку як кращий актор. А Ізабелла Росселіні за виконання ролі сестри Агнес отримала номінацію у категорії «Краща актриса другого плану». Над «Конклавом» працював не тільки зірковий актор, але й зірковий режисер, а саме Едвард Бергер, який зрежисерував «На Західному фронті без змін», фільм, що виграв 4 Оскари. І ось нова робота режисера претендує аж на 8.
This is a conclave, Aldo. It's not a war.
It is a war. And you have to commit to a side.
Відкриває трійку лідерів серед фільмів, які зібрали найбільше номінацій, музичне фентезі «Вікед. Чародійка». Історія сценарію цього кіно важкенька, але спробую пояснити. Спочатку була книга «Дивовижний чарівник країни Оз» Френка Баума. Далі заснований на ній роман Грегорі Макгвайра «Зла життя та часи злої відьми з заходу», який в свою чергу слугував основою для американського мюзиклу «Зла» Стівена Шварца і Вінні Хольцмана. І от вже на основі мюзиклу з'явився фільм, про який говоримо. Дія тут відбувається в країні Оз, де ми спостерігаємо історію двох молодих відьом – Ельфаби та Глінди. Перша стає злою відьмою заходу, а друга – доброю відьмою півночі. І якщо спочатку вони дружили, то далі навпаки стали суперницями. Про боротьбу відьом за коханого, а також супротив тиранії чарівника йдеться у кіно. Головні ролі відьом у фільмі виконали Синтія Еріво, що претендує за її виконання на Оскар як краща акторка, та популярна співачка Аріана Гранде, яка теж була номінована, тільки як краща акторка другого плану. Крім того, стрічка представлена ще у 8 номінаціях: кращий фільм, краща музика, звук, краща робота художника-постановника, грим та зачіски, костюми, монтаж та візуальні ефекти. І все це укупі 10 номінацій. Ті самі 10 номінацій зібрала стрічка «Бруталіст» – 3,5-годинне кіно, яке розповість історію угорського єврея, архітектора Ласло Тота, якому вдалося вижити в Аушвіці та емігрувати до Філадельфії разом зі своєю дружиною Ержебет. В Америці чоловік знайомиться з бізнесменом Гаррісоном Лі Ван Бюреном, який пропонує Ласло втілити масштабний архітектурний проєкт. Той погоджується, а ось чи призведе ця згода до втілення американської мрії, краще дивитися у кіно, щоб без спойлерів. Та й причина на те, щоб дивитися, є. У головній ролі тут Едріан Броуді, у якого вже є Оскар за піаніста, і ось тепер він претендує на другу статуетку за головну чоловічу роль. Бізнесмена Ван Бюрена зіграв у «Бруталісті» Гай Пірс, І теж отримав номінацію на Оскар, тільки за роль другого плану. Сценаристом та режисером стрічки виступив Бреді Корбет, який за постановку цього кіно вже отримав Срібного лева Венеції, премію «Золотий глобус» і тепер дві номінації на Оскар за режисуру та сценарій. Тобто вже нарахували 4 номінації для цього кіно. А далі перерахую ще 6. Кращий фільм, краща жіноча роль другого плану, музика, операторська робота, робота художника-постановника, монтаж. І нарешті лідер за кількістю номінацій на цьогорічний Оскар. Досить несподіваний лідер, треба зауважити, і досить нестандартне кіно. Це кримінальний мюзикл «Емілія Перес», що зібрав цьогоріч рекордні 13 номінацій. Тож по порядку. Зрозуміло, стрічка номінована як найкращий фільм, крім того, як кращий міжнародний фільм. Постановник цього кіно, француз Жак Одіяр, номінований в категорії «Кращий режисер», і це не вперше. Він вже номінувався на статуетку за свій фільм «Пророк» у 2010 році. Карла Софія Гаскон, трансгендерна актриса, виконавиця головної ролі у фільмі, номінована як краща акторка. Зої Салдана як акторка другого плану. Далі йдуть номінації за адаптований сценарій, музику, одразу дві пісні, операторську роботу, звук, грим та зачіски та монтаж. На жаль, не номінована була Селена Гомес, яка чудово, як на мене, зіграла одну з центральних ролей у цьому цікавому і незвичному кіно. Проте всі чотири акторки, які грали тут провідні жіночі ролі, були відзначені нагородами Каннського фестивалю. Розповідає ж Емілія Перес історію адвокатки Ріти Мори Кастро, яка погоджується допомогти ватажку мексиканського наркокартелю Хуану Дель Монте втілити мрію всього життя – стати жінкою. Далі спойлерити не буду. КІНОСМАК радить це кіно для перегляду, і зовсім не тому, що воно зібрало 13 номінацій на Оскар, а тому, що його оригінальність того варта. Друзі, як думаєте, яка стрічка найкраще реалізує номінації та візьме найбільшу кількість нагород? Пишіть у коментах. А закінчити відео про номінантів на Оскар 2025 у категорії «Найкращий фільм» я хочу, зазирнувши трошки в іншу категорію, а саме у документальне кіно, де представлена стрічка спільного американсько-українсько-австралійського виробництва «Порцелянова війна». Розповідає кіно про трьох українських митців – Славу Леонтьєва, його дружину Аню Стасенко та їхнього друга Андрія Стефанова, які після початку повномасштабного російського вторгнення 2022 року залишились у Харкові під постійними обстрілами. Всі троє продовжують мистецьку діяльність, створюють вироби з порцеляни, якими прикрашають зруйновані ворогом будівлі. На цих фігурках вони зображують щасливе минуле, важке сьогодення та надію на майбутнє.
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Шалена дяка усім за перегляд та до зустрічі у нових відео.